Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. На сьогоднішній день даний автомобіль знаходиться в Нідерландах. Сьогодні його доставили з аукціона на одну із автоплощадок, де ми купуємо автомобілі. По пошкодженнях має на передньому бампері з самого низу, ось тут в нас є царапинка. Її можна підмалювати, можна, в принципі, і взагалі її не зачіпати, вона на швидкість не впливає. По стану лакофарбового покриття даний дилер має прибор, і він поміряв нам, получається, з правої сторони переднє праве крило і дві дверки показує 180-210, 215, 202 мікрон. Тобто був перелак. Ну, можна сказати, навіть перелак з фарбою. Незначний, без шпаклівки, без нічого. ДТП вона не була, можливо, було якісь незначні пошкодження. І з лівої сторони також показує задня ліва дверка теж 180-200, 210 мікрон. Даний автомобіль у нас в комплектації Bose, на гарній акустиці, комбінований салон. Пробіг автомобіль має 228 тисяч оригінального пробігу. Стан двигуна, коробки, сцеплення досить таки в хорошому, адекватному стані. Немає жодних зауважень. Ціна даного автомобіля буде становити, кого цікаве, 9400, 9500 з сертифікатом, тобто з повним пакетом документів. Ось вам демонструємо роботу двигуна, немає жодних помилок. Тест автомобіля окей, акустика Bose, камера, двозонні клімати, парктроніки, це все є. Потрібно буде тільки перешити водійське сидіння, ну це я зроблю самостійно вдома, тобто цю процедуру ми виконаємо. Є два ключа. Кого цікавить даний автомобіль, більш детальну інформацію телефонуйте 097 606 25 99, звати мене Андрій. В неділю буде відправлятися мій евакуатор в Нідерланди, зможе більш детально вам оглянути ось цей автомобіль, зробити більш детальне відео і що вас зацікавить, все зможе показати. Телефонуйте, буду радий відповісти на всі запитання. Дякую, до побачення.